Вітаю! Сьогодні на огляді в нас молоткова фарба. Емаль швидкосохнуча з молотковим ефектом утворює на різних поверхнях рельєфну структуру з яскраво вираженими прожилками, візуально маскує та вирівнює нерівності поверхонь. Випускається у двох варіантах фасування – це нуль сімдесят п'ять літри та два і три літри. Має кольорову палітру з дванадцяти різноманітних глянцевих кольорів. Щодо переваг цієї фарби, це швидке висихання, тридцять хвилин і покриття сухе на дотик. Навіть при низьких температурах плюс п'ять, плюс десять градусів тепла фарба все одно буде швидко висихати. Наступне це контрастність малюнку. Покриття має дуже контрастні прожилки, що робить малюнок максимально вираженим. Вона може наноситись пензлем, валиком та повітряним нанесенням. У якості розчинника варто використовувати лише розчинник номер три. Цей розчинник був спеціально розроблений під молоткову фарбу для надання максимального контрасту малюнку. Його можна використовувати при будь-якій температурі від плюс п'яти до плюс тридцяти п'яти градусів тепла. Не рекомендується проведення будь-яких фарбувальних робіт при температурах нижче, чим плюс п'ять градусів тепла. Використання інших розчинників не рекомендується, це призведе до зниження контрасту малюнку або зовсім до його відсутності. Якщо, наприклад, потрібно пофарбувати молотковою фарбою, а розчинника номер три немає, в такому випадку можна ще використати розчинник номер один. Це повільний розчинник, а значить температура навколишнього середовища повинна бути не менша за плюс двадцять п'ять градусів тепла. Але це відразу відобразиться на малюнку. Його контрастність трохи знизиться і форма ячейки буде від середньої до великої. Тому для молоткової фарби потрібно використовувати лише розчинник номер три. Для того, щоб отримати максимальний гарантійний термін покриття та найкращий декоративний малюнок, потрібно належно приділяти увагу до підготовки покриття перед фарбуванням. Якщо виріб металевий, потрібно зачистити сліди корозії механічним або ручним способом, знежирити та знепилити. Якщо на виробі присутнє старе покриття, його необхідно максимально видалити, бо залишки старого покриття у майбутньому будуть впливати на термін експлуатації покриття. Якщо виріб із нової деревини, необхідно зачистити поверхню шліфувальним папіром за допомогою електроінструменту або вручну та знепилити. При наявності на деревині старого покриття його необхідно максимально видалити. Після підготовки поверхні переходимо до процесу ґрунтування. В цьому випадку нам потрібно обрати кольор ґрунту в залежності від кольору молоткової фарби. Нагадаю, що ґрунт швидкосохнучий випускається у трьох кольорах – це світло-сірий, гірчичний та чорний. Чому все ж таки потрібно обирати кольор ґрунта? Коли ви наносите перший шар молоткової фарби, малюнок починає розкриватися, утворюючи контрастні прожилки, і у центрі ячейки є місця, в яких видно підложку. Виглядає це ось так.
Тому, щоб зекономити кількість шарів фарби на закриття таких візуальних перепадів кольору, ми використовуємо ґрунт приблизного кольору. Під темні кольори – це сірий, чорний та коричневі, використовуємо чорний ґрунт, під сріблясту та синю – світло-сірий, а під золоту, червону та зелену – гірчичний ґрунт. Коли наш виріб вже підготовлений та загрунтований, ми переходимо до процесу фарбування самою молотковою фарбою. В даної фарби, як і в будь-якої молоткової, є один важливий момент – вона наноситься на горизонтальній поверхні. При нанесенні її на вертикальній поверхні малюнок починає текти, створюючи дуже протилежний декоративний ефект. Тому при фарбуванні виробу слід звернути увагу на те, чи є можливість фарбування його у горизонтальному положенні. Якщо такої змоги немає, краще обрати інший декоративний ефект, наприклад, графітну емаль. Вона може наноситись як і в горизонтальному положенні, так і у вертикальному. Тільки маляр з досвідом роботи такими фарбами може нанести молоткову фарбу вертикально, бо це потребує виконання багатьох нюансів при нанесенні. Якщо все ж таки ми фарбуємо молотковою фарбою, то наносити її слід у два-три нетовстих шари із сушкою п'ятнадцять-двадцять хвилин між шарами. Від товщини шару змінюється розмір малюнку. Коли ми наносимо тонкий шар, ми отримуємо малюнок маленького розміру. Коли шар фарби товстий, то звісно розмір малюнку збільшується. Повне висихання молоткової фарби три години. Але зі свого досвіду я б рекомендував проводити будь-які монтажні роботи після фарбування не раніше, чим на наступну добу. Чому так? Це покриття слід вважати товстошаровим, і для того, щоб не пошкодити малюнок, краще дати більше часу на висихання. Також не слід залишати пофарбований виріб під прямими сонячними променями. Це може призвести до такого дефекту, як шагрень. Також не забуваємо, що під час проведення фарбувальних робіт необхідно ретельно провітрювати приміщення. Для захисту рук використовувати гумові або нітрилові рукавички. Бажано використовувати захисні окуляри та повітряні респіратори. У практичній частині відео ми розглянемо такі моменти, як вплив кольору ґрунту на декоративний малюнок та нанесення молоткової фарби горизонтальним і вертикальними методами. В нас є три металеві пластини, кожна погрунтована різними кольорами ґрунту, і наносити ми будемо молоткову фарбу золотого кольору. Використовувати будемо розчинник номер три. Приблизно необхідна його кількість складає п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків.
В цьому випадку ми нанесемо лише один шар фарби для того, щоб побачити різницю. Коли ми отримали необхідну густину, можемо наносити. Тепер чекаємо тридцять хвилин, поки висохне фарба, і будемо оцінювати результат. Наша фарба вже підсохла і малюнок повністю сформувався, а отже можемо оцінювати результати. Спочатку сірий ґрунт. Як ми бачимо, у центрі ячейок трохи видніється сірий колір. На чорному ґрунті ми бачимо це набагато яскравіше за рахунок великого перепаду кольорів. На гірчичному кольорі ми цього не бачимо. Ось саме через це і потрібно обирати колір ґрунту. Тепер розглянемо горизонтальне фарбування. У нас є металеві пластини, загрунтовані сірим ґрунтом, і будемо наносити сріблясту молоткову фарбу. На першу пластину ми нанесемо тонкий шар, на другу пластину нанесемо товстий шар, щоб побачити різницю, як формується малюнок. Наша фарба має вже потрібну нам густину, а отже давайте будемо наносити.
Перший шар нанесли і потрібно зачекати п'ятнадцять-двадцять хвилин для нанесення наступного. Наносимо другий шар фарби. І чекаємо тридцять хвилин до того, як фарба висохне, та будемо оцінювати результат. Наша фарба суха і можемо оцінювати покриття. Спершу ми бачимо, що за рахунок правильного підбору кольору ґрунта в нас немає перепадів кольорів у центрі ячейки. А друге – це розмір і форма малюнку. При нанесенні тонкими шарами маємо найяскравіший контраст. У варіанті нанесення товстими шарами малюнок виглядає більшим за розмірами і трохи із заниженим контрастом. Останній момент, який ми розглянемо, це нанесення молоткової фарби вертикальним методом. У нас є дві пластини, загрунтовані гірчичною ґрунтовкою, і наносити ми будемо зелену молоткову. В цьому випадку дуже важливо нанести молоткову фарбу, щоб малюнок не потік. Тому на першу пластину будемо наносити правильно, а на другу аби як. В першому випадку нам потрібно нанести рівномірно тонкий шар фарби. Тому зменшуємо на фарбопульті подачу фарби і наносимо. У звичайному варіанті трохи підвищуємо подачу фарби та теж наносимо. Тепер чекаємо п'ятнадцять-двадцять хвилин для нанесення другого шару. Настав час для нанесення другого шару. Але наносити ми будемо його лише на першу пластину. Друга пластина в нас буде прикладом того, чому не варто наносити молоткову фарбу вертикально в товстий шар. Тож фарбуємо і чекаємо тридцять хвилин на висихання для оцінки результату.
Фарба підсохла і будемо проводити оцінку покриття. Перша пластина – це в нас одношарове покриття, нанесене горизонтально. Наступна пластина в нас це двошарове покриття, також нанесене горизонтально. Третя пластина – це в нас вже вертикальне нанесення двома тонкими шарами. Тут ми бачимо різницю у малюнку, він трохи менший, ніж при горизонтальному нанесенні. Остання пластина в нас це вертикальне нанесення товстим шаром. Тут ми наблюдаємо дефект покриття. Тому не забувайте, що при фарбуванні молотковою фарбою є три легких правила. Це розчинник номер три, схожий кольор ґрунту із кольором фарби і горизонтальне нанесення. Тоді ваш декоративний малюнок набуде яскравого і бажаного контрасту.